Привіт усім слухачам Радіо еф ем Галичина. В нас вже в студії є чергова гостя. <laughs> Добрий день.
Вітаю.
Це Ганна БУЛГАКОВА, головна редакторка департаменту дитячої літератури видавництва «Ранок» та видавництва «READBERRY». Так?
Так, все правильно.
Все правильно сказала?
<laughs> Рада вітати вас.
<laughs> Вітаємо.
<laughs> Так.
Ну, по-перше, в нас в такій виїзній студії еф ем Галичина.
Да.
Вітаємо на такій дуже гарній, важливій події. Так? Бачу, що ви теж от не з порожніми руками до мене в гості прийшли, маєте багато книжечок.
Так, так. <laughs> Так, книжкова подія, то ми підготувалися <laughs> не з порожніми руками.
Так, обов'язково все сьогодні подивимося, про все детально розповімо, але хотілося взагалі насамперед дізнатися, ну, яка ваша мета, так? Чому саме от ви берете участь, власне, в Bestseller Fest?
Так, ми, ну, загалом, як видавництво, намагаємося брати участь максимально в книжкових фестивалях, і ми це, направду, дуже любимо. Тобто це не про роботу, це про можливість відчути читача, наживо поспілкуватися зі своїм замовником, обмінятися ідеями з колегами, просто класно провести час. І тому, коли в Україні з'являються нові фестивалі, ми, звісно, що намагаємося одразу долучатися. І е, цей випадок не виняток. І зараз ми ще намагаємося по регіонах працювати максимально з читачем. От, а Львів, мені здається, це завжди така е, вдячна для книжкової галузі земля, до якої завжди нам приємно повертатися і куди завжди приємно приїхати в чергове.
Які новинки, можливо, так, сьогодні представляєте? Чим, ну, найбільше от пишаєтеся?
Так, ми сьогодні представлені на спільному стенді і привезли, звісно, що новинки для наших читачів, і маленьких, і доросліших. Як уже казали, що я представляю два бренди, тобто це видавництво «Ранок», дитяча література, яке видає книжки від нуля і до, там, умовно, шістнадцяти років. І тепер у нас є новий бренд READBERRY, який займається категорією літератури Young Adult і New Adult. Це література для молоді і про молодь в першу чергу, бо читають її значно ширша аудиторія, але головні персонажі там все ж таки молоді люди.
Угу.
І сьогодні ми привезли, ось на столі можна побачити «Мова драконів», це найсвіжіша наша новинка, фентезі в альтернативному Лондоні тисяча дев'ятсот двадцятих років, де співіснують люди і дракони. І головна героїня, перекладачка з драконячої мови, ну це неймовірний сеттинг, тобто дуже раджу прочитати і, знову ж таки, не обмежувати в віковій категорії, тобто персонажка там дійсно молода дівчина, студентка, разом із тим це дуже буде цікаво на будь-який вік прочитати.
Ого.
Ну і, звісно, дитячу літературу ми привезли сьогодні як казки від українських авторів. От я взяла з собою книжку «Тракторець спішить на допомогу», це української авторки, новинка Аліни Рощиної.
Угу. Давайте подивимося.
Ну, теж намагаємося максимально підтримувати українських митців. І хотіла би згадати точно про...
Е, Пахне, як я люблю цей запах такого свіжого видавництва.
О, да, це неймовірно. І що от хотіла згадати ось таку величезну книжку, це серія наших енциклопедій, і, ну, без перебільшення, на українському ринку таких енциклопедій більше немає.
Це ні з чим не порівняти. Угу. Така важкенька.
Це співпраця з британським <laughs> таким е, ну, гігантом енциклопедичним, ді кей видавництвом.
Угу.
І, ну, ця книжка – це просто для е, родинного читання, для дитини е, охопити просто всі напрямки знань ну, основних, які дитині потрібні.
Краса, боже, як гарно.
Це неймовірно. Там ціла серія їх.
Та я думаю, це і дорослим цікаво по- почитати.
Да, да, їх можна роздивлятися, і вони проілюстровані фотографічними такими е, зображеннями.
Краса.
Ну, словом, це величезна титанічна праця.
Ну.
Е, так, і ми нею дуже пишаємося. Так що запрошую на стенд видавництва «Ранок», там ціла серія, ви зараз бачите тільки одну, але їх ще там більше.
Ну. Угу. У липні, так? Я знаю, що ви, ви маєте таку там подію, якою ви дуже пишаєтеся.
Угу. У липні?
Я так розумію, це ми вже проговорили.
А, супер, да. А, ні, ту, на жаль, я її з собою не взяла.
А, не маєте, так?
А, у нас а, Чорна Рада, а, вона на стенді вона є, до речі. А, це а, ну, українська класика, власне, Пантелеймона Куліша, всім давно відома, але в неймовірному оформленні Софії Навки.
Угу. Угу.
Це дуже талановита дівчина, студентка. Ця книжка потрапила до нас як а, її магістерська робота, яку вона надіслала нам показати, а ми просто закохалися в це оформлення. І «Чорна Рада», ця книжка, вона увійшла в рейтинг «Лідери літа» книжки року, чим ми дуже пишаємося, і ну, та, про це важливо відзначити.
Угу.
Да, та.
Ну, ну, нічого.
Але запрошую познайомитися, неймовірне видання для, як подарункове, для власної колекції, це воно того варте точно.
Чи планує видавництво е, сьогодні, так, робити якісь автограф-сесії, там, можливо, якісь читання?
Так, сьогодні в нас немає подій, проте завтра і післязавтра ми матимемо дві події. Перша подія називається завтра в суботу. У нас феномен Голлі Джексон. Це ви можете бачити от на столі одну з книжок, це перша книжка серії «Посібник з убивства для хорошої дівчинки», і це та книжка, яка зробила фурор на ринку Young Adult якраз цієї літератури.
Угу.
Вона вже продана накладом понад п'ятдесят тисяч, вона тільки минулого року вийшла, і це тільки одна книжка серії.
Угу.
Загальний наклад серії там уже за сто п'ятдесят точно перевалив. І авторка ще пише і активно користується попитом у саме от молодої аудиторії. І коли часто можна почути від когось з людей, що молодь не читає, не вірте цьому, молодь прекрасна сьогодні, вона мало того, що читає, вона ділиться враженнями і просто заряджає цією енергією і заряджає любов'ю до читання всіх довкола.
Так.
Звісно, це накладає там певні, ну, певні особливості. Наприклад, для них дуже важливе естетичне оформлення книжок.
Угу.
То ви можете там побачити, що одна книжка з металевими обкладинками, інша з кольоровими зрізами, бо їм важливо саме ділитися ще прочитаним і от робити читання популярним.
Угу.
І це дає свої плоди.
Як ви бачите сучасного е, читача свого, так, е, ну, взагалі, вашого видавництва, та й не тільки?
А, ну, ми тільки що якраз коротко проговорили про цю молоду аудиторію.
Угу, угу.
Молода аудиторія сьогодні – це дуже активні читачі і дуже активні користувачі соціальних мереж. І, як я вже сказала, для них важливо, щоб книжка була саме таким артефактом не тільки про зміст, але й про форму і про естетичне оформлення.
Угу. Угу.
А, а разом із тим є наші молодші читачі і читачки прекрасні. І е, от в, ї, в них, в їхній категорії ми, звісно, що зараз дуже конкуруємо з гаджетами, дуже конкуруємо з іншими інформаційними продуктами. І е, книжці доводиться трансформуватися, е, звертати більшу увагу на якісь дуже популярні теми. Наприклад, у нас там є серія по Майнкрафту, є серія з якимись такими популярними персонажами, там, типу єдинорогів, якихось монстриків.
Угу.
Тобто дитину важливо її увагу зачепити. А, і якісь інтерактивні елементи, от те, що в мене тут є, наприклад, книжка, це для зовсім маленьких, перша книжка про гроші, тобто перша фінансова грамотність, але це книжка з дуже такими різними рухливими елементами.
Угу. О!
Там можна...
Це, до речі, дуже важливо, так от з дитинства, насправді, діткам пояснювати.
Так, так, з перших років. І вона інтерактивна, там от є розворот, де можна е, вставити е, ось це в банкомат, е, ніби як вставити кредитну картку і перевірити ліміт на грошах.
Угу. Банк, банкомат.
Тобто таким чином зацікавлювати читача дуже важливо.
Угу. Бачу, бачу, тут якраз.
Так, і От, і, відповідно, нам доводиться з цими викликами стикатися і якось задовольняти. Ну, і разом із цим нікуди не дівається класика, яку люблять батьки, які читали батьки, яку теж важливо видавати в, ну, більш такому звичайному оформленні.
Угу.
І е, іноді ще інший запит для сучасного читача дитячого – це говорити на різні важливі теми. Ну, ця книжка, наприклад, теж е, можна її навести як приклад, бо здавалося раніше, що нащо з дитиною там трьох років говорити про фінансову грамотність.
Угу.
А сьогодні ми говоримо вже з цього віку і про е, там, е, сексуальну освіту, і про фінансову грамотність, і про медіаграмотність. Чим раніше починається говорити, звісно, адаптовано до певного віку, тим краще.
От хочеться вас запитати, що ви, можливо, очікуєте від от сьогоднішнього фестивалю, та який, можливо, фідбек чекаєте, і яких результатів?
Від фестивалю? Я на цьому фестивалі в прекрасному настрої, тому що це фестиваль, на який я приїхала саме от відпочити, знаєте, пофестивалити. Я вже собі в програмі навідзначала купу подій, на які я хочу сходити. Ну, через те, що у нас у дитячій літературі немає подій на фестивалі, у READBERRY тільки дві, для нас це не так багато. От, то ми дали собі можливість насолодитися атмосферою, насолодитися літнім Львовом прекрасним, і е, це, ну, таке найбільше очікування. Але, звісно, що ми також очікуємо, що буде дуже багато читачів, дуже багато людей, з якими вдасться поспілкуватися про наші книжки, які їх оцінять, і Придбають. <laughs> Звісно, що це теж зайвим не буде.
Ну, а я щиро вам бажаю, щоб так і було.
<laughs>
І щоб багато <laughs> ваших книжок сьогодні купили <laughs> і познайомилися, власне, з видавництвом.
Дякую. Дякую, дякую.
Ну, я вам скажу, друзі, відверто, я от просто вже так це все подивилася, погортала, насправді все дуже якісно. Ну, я думаю, що ви для себе також зможете знайти якусь цікаву літературу для вас чи діток, так, кому
Да, на будь-який вік, від нуля і старше.
на будь-який смак, на будь-який вік.
Так, так, <laughs> це точно.
Я вам дякую за інтерв'ю. Ще раз нагадаю, що це в нас була чарівна Ганна БУЛГАКОВА, головна редакторка департаменту дитячої літератури видавництва «Ранок» та видавництва «READBERRY».
Дякую.
Успіхів і біжіть, відпочивайте.
Дякую, дуже приємно було.
<laughs>
Дякую.